Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. двадцять четвертого вересня у середу відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят тисяч вісімсот дев'ятнадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот п'ятдесят другий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тридцять сім, тридцять чотири, два, шістнадцять, тридцять дев'ять, тридцять вісім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі дев'ятсот дев'яносто сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста дев'яносто дві тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять, шістнадцять, тридцять, вісім, тридцять один. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот двадцять дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять п'ять, сорок, п'ятдесят сім, сорок чотири, шістдесят чотири, п'ятдесят п'ять, тридцять три, сім, сорок дев'ять, двадцять сім, сімдесят два, сімдесят один, вісім, тридцять два, шістдесят сім, тридцять п'ять, тридцять чотири, п'ятдесят, двадцять шість, вісімнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімсот вісімдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, шість, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, шість, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!